Привіт, чим займаєшся?
Я тімлід афілієтів.
Знову потрапили на кита. Скільки вже працюєш в цій сфері?
З 19-го року.
На чому приїхав сюди?
Infiniti Q50.
Твоя?
Моя.
Якого року?
17-го.
Скільки максимально вдалося заробити за місяць в цій сфері? За весь період?
Я на чистому ентузіазмі працюю.
На яке гео ти ніколи не будеш працювати?
На Україну.
На яку нішу ніколи не будеш лити трафік?
Крипта.
На даний момент на тобі яка найдорожча річ?
Мабуть, шкарпетки найдорожчі, у відповідності до площини тканини і ціни.
Ага. Обмінюєш кошти?
Отак. У мене в ЖК.
Ніколи не чув про Obmify?
Ну, я бачив стенд.
Це не обмінник, це найбільша українська платформа по обміну валют.
Ага.
Від нас тобі подарунок.
Я оберу перцовий балончик, живу на лівому березі, треба відбиватися від гопніків.
Давай тобі ще й каву закинемо. У нас її багато.
Супер, дякую.
Тримай, тримай.
Бац. Бац.
Все, дякую. Бажаємо успіхів.
Дякую.